Український козак з китайського мотоблоку. Ось такий красень, міні-трактор з мотоблока Зубр. Заводського, куплений новий, ніким не їжджений, переобладнаний міні-трактор для комфортних ваших робіт на городі або в полі. Дуже гарно виконує свої роботи, доволі потужний для своїх габаритів і доволі такий різкий. Е, хтось там в коментарях каже, що десятка, восьмерка — це все мало, мало, мало. У дванадцятки, по-перше, проблема з колінвалами, часто розриває. А десятка, от, як в даному екземплярі, самий надійний варіант. І потужний, і має хороші, е, гарні показники. Просто чудовий варіант, щоб придбати собі і не мати клопоту з працею біля нього. Ви працюєте на ньому, а не біля нього. Кого цікавить замовлення, номер телефону, як завжди, в описі або в підписі. Всіх чекаємо. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Слава Україні!